Друзі, всім привіт! Прийшов зараз в лісочок, хочу перевірити пару місць, де ростуть трутовики і особливо Вольварієлла шовковиста. Я залишав її 3 дні назад. Хочу прийти подивитися. Ну ось, коли я їх чекав, їх не було. А тепер, коли не чекав, тепер вони є. Сироїжки. Де вони? Ось. Так. Надіюсь, не червива. Ох. Червивенька, але можливо, можливо. Отак, на грані. Обідка сироїжки в тому, що вона стає видною. Коли вона її видно, вона вже стара і погана, і поїдена. Тобто, а коли вона молода, ти її не побачиш під листям. <laughs> Ось дивіться, я тільки що знайшов, але вам щас покажу. Видно тут щось? Ні? Дивіться, треба отак от відгорнути. Дуже потужно. І аж там, в глибині, гриб. <laughs> Тобто, його не побачиш, поки він не стане старий і не вилізе наверх. Це значить, що треба ритися. Оце, я думаю, повинен бути молодий. Та давай же. О, це вже краще. Він репнув, але видно, що він, у ножка туга. Всередині відчувається, що не червиво, хоча не переламаю. О, бачите? Гарний. Так і знав. Тобто треба ритися, і тоді ці сироїжки можна знайти. Добре, що зараз не жарко. Це просто капець. І дощі починають іти. Це сироїжки наросте. Ура, ура, ура. А то я дивлюсь відео моїх друзів-грибників, вже сироїжки пішли. А у мене ні. Так. Іду далі дивитися. Назбирав трошки сироїжок таким чином. Вони такі поїдені, але всередині ціленькі. От. Що, йду далі за трутовиками і вольварієлою. Неочікувано в новому місці знаходжу знову ж таки вольварієлу шовковисту. Шовковиста, бо бачите, мабуть, така поверхня у неї. Із-за цього, мабуть. Зараз я її буду зрізати.
Вона виростає із яйця, схожого на яйце із аманітових. Якісь може бути поганка виросте, але якщо яйце росте на дереві, то це все відміняється. Це може бути тільки вона. Можливо, там ще хтось, але світлого кольору, такого жовтуватого, схожого на бляду поганку, немає на дереві, щоб росло. Тим більше, що воно, бачите, волохате. От. Зараз подивимося, яка вона з другої сторони. Так, надіюсь, вона не впаде. Гіменофор. О, дуже молодий, ніжний гіменофор. Просто такий каже, з'їж мене. От вона чим старша стає, тим цей гіменофор стає темніший, як у шампіньйона. Так, я хочу їх замаринувати. Я знайду ще кілька. Якщо ті не стали старі, які я йду забирати, я хочу замаринувати. Так, ну ось вони, ті, кого я шукав. Я трошки спізнився. Бачите, вони підв'яли. Мабуть, на пару днів. Тобто буквально день, і вони вже із яєць розкриваються. Ну, давайте я спробую їх зрізати і подивитись, може вони не червиві. Тоді можна буде просто замочити вдома. О, треба лізти шукати їх. Ось один. Дивимося. Не червива ножка. Підв'явша трошки ця штука. На запах непоганий. Так, дістаю цей. Ось він. Так, теж. Я думаю, відмочу їх. А оцей трутовик — це награда, дивіться. Він просто молоденький. Давай, резина нога. Ой. Який здоровенний. В порівнянні з цими малечами. Гігант просто один знайшов. Це вже звичайно 20 таких вольварієл. Притом вольварієла теж уварюється, як і трутовик. В 3 рази стає менше, коли його поварити. Тому <laughs> а трутовик я обріжу ножку. Отак от. Ось так. Потім ще розрізаю отак. Потім ще ось так. Виходить у мене кілька шматочків, я можу їх добре впакувати в рюкзачок. Один на один поклав. Оп. Все. Пакетик неправильно, так не робіть.
Все мрію про кошик, але з кошиком буде дуже, ну, його некомфортно брати і йти через, ну, буде видно, а я не хочу. Хочу, щоб було не видно, що йде, хто і що і куди йде. <laughs> А кошик він зразу якби. Але така мрія з кошиком позбирати все ж таки. Ну що, підіймається вітер, треба йти додому, бо по прогнозу дощ через годину. А може і раніше, тому що вітер піднімається, я відчуваю, як повітря стає холоднішим. Стає приємно, тому що було жарко. А я буду йти додому. Тому, друзі, дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайк і гарного вам часу доби. Все, па-па.